Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Поблизу від них же паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. Ідіть, сказав їм. І вийшли з них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і потопилося у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб він відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Що нам і тобі, Сину Божий? Прийшов єси сюди, щоб нас мучити передчасно. Дорогі браті і сестри, сьогодні маємо велике зцілення, велике звільнення від цих бісів, цих двох людей, двох чоловіків. І їхнє життя дуже є нестерпне. Живуть вони не як люди, а вже дуже гарно описують інші евангелисти, живуть вони в гробах, чи він описує там іншого одного чоловіка. Гріб – це завжди є місце, де немає жодного життя, там перебуває смерть, там перебуває вже, немає жодної надії. Чому Христос іде спеціально в цей край Гадаринський? Тому що цей край – це був поганський край, це не був Ізраїль, це не була ізраїльська земля. Він спеціально перепливає це озеро Галилейське, щоб піти туди, до цих мешканців. Бачимо, з мешканцями він так не зовсім зустрічається, щойно пізніше пастухи, ті, які тих свиней вирощували, пишуть екзегети, що це десь було приблизно до тих всіх околиць, що там позбирали тих всіх свиней, що то десь так могло бути від 2-3 тисяч до 5 тисяч. Вони з цього мали зиск, тому що вони їх продавали римлянам, мали досить непоганий заробіток. Ось, і бачимо те все, ті всі її сподівання, той якби їхній прожиток весь потім, так, знаєте, згори, так тю-тю, полетів. Так, то навіть цікаве таке би враження, якби ми так подивилися і потім би побачили того чоловіка, що це зробив таке. Цікаво, що би охопило нас, яке би нас враження охопило. Але ці біснуваті навіть і не думали, що вони ще вернуться за цього життя до такого нормального життя. І Христос якби дає нам такий, знаєте, заповідає нам, що так як прародичі первородний тоді гріх зробили, їх вигнали з раю, і попали вони під владу диявола. І ця влада була до того моменту, поки Христос не заплатив за гріх і так само не відкрив небо. І тепер це тільки така якби пригадка, що кожна людина в ім'я Ісуса Христа, коли слухає Слово Боже, коли користає зі святих таїнств, коли свою віру будує з Ісусом Христом, навіть у такому, знаєте, відчаї, безнадії, в такому розчаруванні, коли вона приходить до Господа Бога, то можна побачити, навіть бачимо, що тут дуже багато тих бісів сиділо в ньому, в тих чоловіках. А Христос одним словом їх виганяє. Він навіть не дискутує, біси не можуть бути в людській, в нашій природі. Вони нічого також, навіть самі дияволи визнають, що немає нічого спільного, чого ж він прийшов перед часом. Тому що добра новина на тому полягає, що Господь і прийшов у цей світ, щоб звільнити нас з влади диявола. Якщо уважно подивитися, як є в нашому житті з тими спокусами, то диявол завжди приходить туди, де в нас є що слабенько збудовано в духовному житті. Чи то ми є дуже самовпевнені, чи то ми дуже, знаєте, як би то сказати, ну, та горді, чи так ми так само не раз. Ну, є багато таких речей, тому ми мусимо приглядатися до своїх спокус, бо Бог, Він випробовує нас, щоб вказати, де є треба попросити благодаті. І можна, говорячи сьогоднішню Євангелію, що в кожній людини є такий свій, знаєте, Гадаринський край, де ще Бог там не є присутній. І нараз Бог іде до нашого життя, Він стукає до всіх. І ми нараз не готові, знаєте, прийняти. Є така книжка «Лекція Дівіна», де там отець Юрій Щурко роздумує над власне, цими уривками Святого Письма, і він там дуже цікаву одну думку сказав, то він іншого екзегета переповідає, що сучасна людина вважає, що Бог вимагає забагато від нас. А той екзегет поправляє і каже, не забагато, він вимагає від нас усе. Тобто повністю вчитися довіряти Господу Богу у всіх своїх справах. Навіть якщо ми просто, бо ми переважно будуємо на своїх відчуттях, на своїх почуттях. Я не раз питаюся людей, ну а звідки ви так знаєте це? Бо я так отче відчуваю. Дорогі браті і сестри, в духовному житті те, що ми відчуваємо, це ще не до кінця є правильно. Коли Христос був в Гетсиманському саді, якщо б Він піддався тільки відчуттю, а ті відчуття були просто колосальні, говорить богослови, що він в той момент побачив всі гріхи людства, всю ту чашу, яку він мав випити, всі оті спокуси того нападу диявола, всіх тих темних сил. І навіть каже, що вони так скерували на нього, його хотіли задушити, так дослівно, якщо так перекладати оці тексти. Але Господь це перемагає. І диявол якби такий здивований, бо зверніть увагу, таке враження, що нараз, коли спокуси на нас нападають, зараз воно нас та ситуація задусить. І маємо вдивлятися, як то говорить Христос, як Він переходить цей шлях. Чому Він це переходить? Тому що Він сьогодні дає нам надію, що всі ми спокуси, коли будемо ближче триматися Бога за Його руку, за святі таїнства, за Слово Боже. Навіть сьогоднішнє Слово Боже має дати мені надію, що Він у моєму житті може мене звільняти крок за кроком, бо вони всі біля нас тут є.
Ану, зверніть увагу нараз, який дух підозри, дух осуду. Там можна перечисляти всіх своїх духів, легенько ловити, ім'я Ісуса Христа, відрікаюся від них. І прошу Бога благословення, щоб вчитися дивитися мудро. І нараз будуть такі речі, знаєте, що будуть певні якісь втрати, так як ті свині. То для нас свині це не є щось таке дуже важливе, знаєте. Але у кожної людини є якісь такі вартості. Здається, вони б мали якусь колосальне значення, дуже якісь важливі, а тут Господь тихенько їх якби так забирає. І ми нараз можемо так відчутися, як оті мешканці того краю, і просимо, щоб Бог відійшов. То, що кажуть, що Бог вимагає забагато. А насправді Бог вимагає все, щоб повністю довіритися, бо все в Божих є руках. Всі наші плани, наше здоров'я, наші рідні, нараз ми просимо теж от за навернення тих своїх дітей, щоб вони так усвідомили, як я усвідомив Господа Бога. Я кажу, та чуєте, ну але Господь на вас теж чекав. Теж якось Він до вас промовляв, і ви не до кінця завжди чули той голос Божий у своєму житті. Бо, власне, оці спокуси, оці духи, які є навколо нас, і вони постійно нам будуть, як би то сказати, з одної сторони заважати, але з іншої сторони спокуси мають показати, а де ще треба Бога впустити, де є мій Гадаринський край, як є з тим звільненням, зціленням. І бачимо, що ці чоловіки, я сумніваюся, що вони думали, що їхнє життя зміниться. А насправді Бог, усе є в Божих руках. І в тій самій книзі він дуже цікаво говорить, що, здається, в нашому житті, коли ми дуже сильно чи терпимо, чи якісь переживаємо спокуси, здається нам, що Бог, ну, якось так або не пам'ятає за нас, або Він якось так запізнюється, чого ж Він так іде то повільно. А він там дуже цікаво дає відповідь: Бог ніколи не приходить ні зашвидко, ні запізно. У наше життя Він завжди приходить вчасно. І якщо так уважно дуже подивитися, нараз, знаєте, на ті спокуси, то є правда. То є правда, що Господь якраз вчасно приходить, де дає ту радість, дає свободу. І також ще є така дуже цікава думка, чого ж то так людина, ну, піддається спокусам? Тому що спокуса, вона ніколи не показується як щось таке, знаєте, погане. Вона ніколи не показується, що воно щось таке зле. Спокуса завжди приходить, що це ім'я добра, ім'я нашого щастя, ім'я нашої свободи. Бог, він якось то він то цей. А от оці речі, що я планую, я пропоную, ці заповіді, можна сказати, якими диявол хоче жити, оця сваволя. Пізніше ми, коли піддаємося цим спокусам, і бачимо, що ми є обманені. І тоді вже диявол входить в наше життя глибше. І Богу дякувати, що є свята сповідальниця. Це є місце, де ми стаємо в правді перед собою, перед Господом Богом, перед іншою людиною.
І Бог входить в наше життя наново. Очевидно, є завжди свобода, де людина може відмовитися. І сьогоднішня Євангелія, з однієї сторони, показує різні категорії людей. Ті, які зустріли справжнє зцілення, звільнення з оцих бісів, і так само ті, які зробили найбільшу помилку заради оцих таких звичайних побутових матеріальних речей. Не біймося передивитися, де є мій Гадаринський край, запросити Господа Бога, навіть якщо здається, щось ми втрачаємо остаточно, та слава Богу. Бо Господь дасть не тільки правдиву свободу, а дасть ті дари, які ми потребуємо до тої правдивої радості, правдивого щастя і правдивої любові. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!